Друзі, дивіться, хто вклюнув. <laughs> Сазанчик. Оце подача була. Дивіться, який красавчик. Доброго ранку всім. Ви подивіться, який прекрасний сьогодні ранок. Туманець на воді, прям, знаєте, аж прекрасно. Прохолодно так зранку, днем сонечко передає. Вибрались ми сьогодні половить на боковий кивочок. Так що зараз пливемо, вибираємо перспективне місце, закормлюємося і приступаємо до рибалки. Думаю, у нас все вийде. Друзі, 2 роки не був у цих краях. Подивіться, як тут гарно, скільки лілій, річечка прям маленька-маленька. Тут раніше у нас клювали здоровенні карасі, гарні лини попадалися, сазанчики. Не знаю, що в нас сьогодні буде, але будемо надіятися, рибку знайдемо. Ось тут ми з вами і пристроїмося. Подивіться, тут такий цікавий виход з болота. А тут у нас кінчається латаття. Десь отут ми зараз попідкормлюємо наші міста і будемо сюди опускати. Думаю, рибка буде. У мене нове відеречко для прикормки. Бачите, друзі, в профмонтажа побачив. Таке цікаве, прозоре. І прикормочку можна замішувати, возити з собою і наш улов додому вести. Тут, бачите, така сумочка. Сюди рибка повинна нормально влізти. Тут якраз, бачите, у мене все вмістилось: черв'ячки, прикормка. Брав я сьогодні халву і коноплю. Ну ми, напевно, друзі, сьогодні з вами замішаємо конопельку. Це в нас прикормка від Інтеркріля, преміум серії Карась конопля. Конопля, ви знаєте, завжди, завжди, завжди в нас працює. Відразу ж кілограмчики замішаю. У мене тут вдома розсипалась ще була ця Линька карась творог, то я сюди трішки додав у цю пачку, то бачите, у нас тут виходить конопля із линь карась. Ну і звісно ж додамо сюди молотої креветки. Атрактанта, друзі, потрібно додати завжди. Я або креветочку додаю молоту, або крильову олійку. Робимо ось такі кульки, бачите, і зараз пару точок з вами закормимо. У нас десь отут одна буде. Удочку я сьогодні брав свою найулюбленішу в арсеналі. Ви вже знаєте її, це провірена удочка часом Extreme Carp Bolo від Flagman, 5-метровочка. Шнурочок 0,12, мармишка 8 номера, кивочок лавсановий і котушечка така звичайна китайська. По наживки, як зазвичай, я завжди беру два вида пінотіста джейстрімовського. Це у нас туті-фруті і біла рибка. Буває, що на червоненьке краще клює, буває на жовтеньке, так що будемо експериментувати, ну ізначально поставимо туті-фруті. В мене, як зазвичай, то червоненьке краще працює. Будемо поєднувати наше пінотісто разом із черв'ячком. Зараз у меншу коробочку насипемо черв'ячку, а більшу поставимо в наш холодильничок. Тому що на сьогодні жару передають. Ну, ми і не собирались, якщо чесно, довго сьогодні рибачить. Якщо, в принципі, зранку гарно піймаємо, то по жарі не буде смисла й сидіти. Ну, побачимо. Ось така, друзі, в нас, бачите, наживочка виходить. Пару черв'ячків, черв'ячок у мене сьогодні невеличкий, і наше пінотісто. Бачите, як гарно шевелиться, пінотісто буде приманювати рибку своїм кольором, запахом. І черв'ячок додав шевеління на дні. І думаю, наживочка оця у нас працюватиме сьогодні шикарно. Принаймні вона в мене завжди гарно працює. Ну я ще бува додаю опариша, але сьогодні у мене опариша немає, на жаль. Дробинку ставлю, друзі, запитували, навіщо дробинка, тому що течія присутня. І не так зносить мармишку. <laughs> Так. <laughs> Я не знаю, що мені робити. Ну, ти представляєш? Черепахов.
Опа! <laughs>
Ти таке вимусив його.
А ти не хочеш ловити карасів, бач? А ти, кажу, не хочеш ловити карасів. Перший пішов, не пройшло і 3 часа. <laughs> Да, 2 години. Із начала рибалки первого карася вговорили. А так надіялись, що сьогодні риба буде так гарно клювати, а щось кльову немає зовсім. Ну нічого. Може ж розклюється, Ваню. Іди в садок. Перший пішов. А де перший, там і другий. А де другий, там і третій.
А там і півсадка.
Ух ти. Уху. Уху. Ох ти! Ви бачили це, друзі? Кілушний карась. Йо-моє. Ах! Як я ждав цю покльовку. Ви просто собі не представляєте. Кілушний карась був. Такий мамонт здоровенний, йо-моє. Друзі, проплавали цілий ранок, де я тільки не був. Вообще нічого не клює, а це сталося на такому лататті прямо посеред річки. І тут одного витяг, і, як бачили, ось такий мамонт здоровенний зійшов. Уже і жара піднімається, я не знаю, чи він зранку не клював, але зараз трішки прокинувся. Ну дай Бог, щоб не останній був. Може зараз і розклюється рибка. Друзі, дивіться, хто вклюнув. <laughs> Сазанчик. Оце подача була. Дивіться, який красавчик. <laughs> Може, то має і тоді сазанчик був, бо я думав кілушний карась, бо я дуже не побачив це ось на цій меншій камері, як приближу, може побачу. Дивіться, який красень. Іди сюди.
Ну такий десь. А ну, попробуємо витягнути його. Десь кіло, друзі, дивіться, який прекрасний гарний сазаненко. Може, то має тоді, я казав, кілушний карась, може і тоді сазанчик брав, я особо не роздивився, воно сонце світило. Але все одно, ну який він бой, друзі, дав, ну просто шикарнючий, бачите. Ось такі тут латашки і мілячок, і стоїть така гарна рибка. Ну, сазанчика відпустимо, друзі. Обов'язково. Іди. Хай підростає до гарних розмірів. І радує нас, коли підросте. Якщо, звісно, ніхто його більше не поймає і не вкине в садочок. <laughs> Так на глибо пустив, чуєш? Ти бачиш?
Угу.
На глибо пустив.
Тільки кинув, да?
Да, тільки кинув. І ти ж тут плавав, ось диви біля мене. Розлякував, диви, який гарний карась. Давай я телефон заберу. Хороший. О, дякую. Хороший, це вже хороший карась. Ну, зійшов, а то карась зійшов, а може то я ж кажу, може той сазанчик зійшов. Ну це теж такий приємний. Іди. Коротше, потихеньку починаємо від нуля уходить. Це вже хорошо, бач.
Це да.
Ти знаєш, я тобі скажу, що може оця жара піти і може проклюнутися. Вже не раз у мене таке було. Оце з утра ловиш нічого, а тоді як тільки сонце припече, що нема чим дихати в лодці. І тоді починає брати.
Може, щука не ловитиметься, то я знов на карася попаду.
<laughs> Пробуй.
Я одну поймав.
Так хорошу ж поймав, да? Та ну шикарно ти що, як півтора. Та йди ж ти сюди. Та йди ж ти сюди. Дивіться, опять, який дебелий карась взяв. Коротше, почав я замічати, що карась у нас бере. Тут ось, бачите, латаття, вода трішки тихіша, а тут у нас течія. І отут він у нас на течії. Ну прям краще відзивається. Це вже другий підряд, бачите, з тієї сторони витіг. Зараз трішки ми туди перестроїмося, попробуємо, може він у нас там буде брати. Ну все одно, друзі, все одно неохотно бере. Дуже трудовий карась.
Але саме головне, що хоч трішки ну прокльовує. Не зря ми вже приїхали, вже трішки піймали. Жалко, що цілий ранок ми перевели. І це, щоб ви понімали, це місце має біля машини. А я плавав чорзна куди, напевно, поворотів 3 проплів з кілометр. І там нічого, аби знав, ізначально став би тут біля машини. І ловив би таких прекрасних карасів. Ще й сазанчик улетів. Може б іще сазанчики були, може він зранку краще клював. А може він тільки рот відкрив. Ну, коротше, рибка є, це саме головне. Іди. Красунчик. Блін, друзі, одірвав тільки що мармишку, за латаття зачепився. Зараз нам потрібно перев'язатися. Ось у мене тут мармишулечки були, грузики. Заразом хотів вам ось показати, дивіться, яка в мене є цікава сумочка. Теж ось від профмонтажа з прозорим верхом. Я її використовую для ловлі на поплавок і на боковий кивок. Все акуратно лежить, ніде нічого не валяється. Бачите, як прекрасно. Поплавочки, запасні котушки з різними шнурами для бокового кивка, ваги. Ну, коротше, все те, що нам потрібно для ловлі на поплавок і на боковий кивок. Зараз прив'яжемо мармишулечку. Теж візьмемо десь 8-го номера у мене тут були. У мене тут великі, бачу коропові. О, ось таке, як 8-го номера. І дробиночку сюди підсадимо. О!
О, ага.
Вимучив.
Красивий, тільки тебе дотягти.
<laughs> Вимучив.
Його. Грам 700 буде?
Та ні, пів кіло. Да. Вимучили ще одного. <laughs> Скільки я його ждав, скільки я плавав. Все таки. Да, хороший такий болотяний гарний карась. Стали ось де латаття, бачите, таке заросше є. Вимучили ще одного карася. Ну не хоче зовсім риба брати, хоч ти її вбий. Що я вже тільки не видумував сьогодні, що я не робив, де я не плавав. Оце таке, друзі. Ну нічого. Ще годинку половимо. Може ще й спіймаємо щось. Да йди ж ти сюди.
Це більше.
Дождався. <laughs>
Красавець.
І мілко ж, пів метра води. Пів метра води і бачите,
Ну, вони в лататі.
ось такі гарні карасі стоять. Ну да, це, звісно, це більший, це взагалі шикарний карась.
Ну, бач, один в один, а де маленький?
Та не треба маленькі.
Ні, ну в принципі.
<laughs> Це якраз хороші такі.
От такий виріс треба ж малі, щоб були.
Жарюшний, дуже приємний карась. Да. Ой, трудова рибалка. Сьогодні, я чесно скажу, не думав, що на кивок може бути так трудно піймати рибку. Напевно, щось з погодою. Погода, напевно, ото місяць, да? Дає.
Ну да. Це як повний місяць, то лучше не йти, це я вже точно знаю.
Та це вже й мені казали, що як повний місяць, то...
Він ще не повний, ну вже почти повний.
Да, то нічого ловить рибу. Тому що воно тоді не клює.
Ну, якщо такі карасі будуть йти, то чого ж?
Ви знаєте, друзі, такої рибалки трудової, ще й на боковий кивок, у мене, якщо чесно, напевно, навіть і не було. Ви знаєте, кивок — це така універсальна снасть, на яку завжди клює, завжди. Не то, що навіть якщо і риби нема, все одно клює. Але як бачите, ну все одно. Я не знаю, скільки ми тут. Шість карасів, коротше, я забрав. Сазанчика відпустив, сход у мене був, і ось тільки що сход ще один був. Ну, коротше, трішки риби накружили. Саме головне, що рибку ми піймали. Нам, в принципі, тут на пожарить хватить. 6 карасиків якраз сковорідочка. Ну, хотілося б, звісно, кращого кльову. Я взагалі розчитував половити десь до 9 до 10 годин і все. А зараз уже перша година дня. І так я вже засидівся, напарився на сонці. Зранку так прохолодно, гарно було. А зараз таке пече, прям невозможно на чому-небудь. Так що вирішив я завершувати на сьогодні риболовлю. Нам нашого улова буде вдосталь. Так що, друзі, саме головне, що рибалочка состоялася. Все, друзі, підписуйтесь на канал і всім пока, до нових зустрічей.